Рівненський «Кардинал» у матчі з івано-франківським «Ураганом» зазнав поразки в рамках чотирнадцятого туру чемпіонату України з футзалу «Екстра-ліга». Початок матчу не віщував якогось гострого сюжету. Він розпочався відносно спокійно. Обидві команди намагалися грати обережно. Однак вже через деякий час «Кардинал», який личить господарям майданчика, почав показувати своє бажання грати в цій зустрічі першим номером. Щоправда, це бажання не поспішало втілюватись в голи.
Якщо брати так саму гру, то я вважаю, що суперник добре зіграв в обороні, наситив в обороні свої редути, не дав нам якби розбігтися, і грали зібрано вони в захисті. Плюс, якщо десь їхні гравці помилялись, то підстраховував воротар. І ну, все-таки, значить, закон, все закономірно. То, що якщо там хтось думає, що якщо нас то ми нанесли, там вдарили по їхніх воротах там в п'ять разів більше ударів, ну, це ні про що не говорить. Раз на один м'яч вони забили більше, значить, вони зіграли правильно.
Перший гол у свої ворота принесли самі кардиналівці. Віталій Танський у простій ситуації віддав неточну поперечну передачу в ноги ураганівцю Антону Лясковському, а той вже, недовго думаючи, пробив у неприкритий воротарем кут. Другий тайм матчу розпочався із пожеж біля воріт урагану. Арбітри призначили у бік воріт гостей вільний удар. Завершував комбінацію рівнянин Мар'ян Маринюк, але його удар на лінії воріт зупинив Михайло Зварич. Втім, вже за декілька хвилин рахунок зрівнявся. Танський зіграв у стіночку з Маринюком, а той, опинившись віч-навіч із воротарем урагану, технічно пробив повз воротаря. Здавалося, після забитого голу Кардинал повинен дотиснути гостей. Проте, як виявилось пізніше, все в цій грі лише починалося. На двадцять шостій хвилині гості здобули право виконувати аут з правого флангу. До воріт Віталія Денюшкіна було далеко. Втім, Орест Боргун після пасу партнера з лінії наважився на удар. І це один два. А ще через десять хвилин Ураган забив свій третій гол. Природні, що в такій ситуації Кардиналу потрібно було рятувати матч. І логічно, що Сергій Піддубний відреагував на цей гол тайм-аутом і виходом п'ятого гравця. Після цього господарі поступово стали посилювати тиск на ворота урагану. Це призвело до того, що м'яч таки опинився у воротах. Дубль оформив Танський. Однак врятувати нічию у рівненської команди, незважаючи на всі зусилля, не вийшло.
Будемо ми розбирати нашу гру, ну, там, більш, більш щільніше, щоб більш такого не повторювалось. І, ну, це футбол, не можна якби передбачити, що буде. Вроді би нічого якби не предвіщало. Десь, я не скажу, що і наші гравці грали там погано. Ну, хотілося б, мені хотілося б лучше, щоб вони грали саме в обороні більш сконцентровано, більш теж щільніше.
У нас наступила втома.
Мозги, як говориться, вже не так працював, і ті помилки елементарні, елементарні, які вони знають, вони їх робили. І тому у нас було і вилучення, тому така інтрига вийшла. Але в першу чергу хочу ще подякувати нашим хлопцям молодим, бо це дійсно молода команда, які проявили характер, бійцівські якості, бо щоб обіграти Кардинал на виїзді, це все треба в совокупності проявити. Це не просто так. Знаєте, чомусь енергія не вивезла звідси очки.
Ця поразка знову відкинула Кардинал на п'яту позицію у турнірній таблиці, а попереду у рівнян непростий вояж до Хмельницького. Віктор Терещук у ритмі подій.